Привіт, Володимир Черкасов на зв'язку. І у цьому відео коротенькому, сподіваюсь, я хочу з вами поділитися інструментами для підвищення продуктивності на фрілансі. Це інструмент, який я використовую щодня, в буквальному сенсі, ну деякі не використовую, про які буду розказувати. Але суть питання, що це просто інструмент, яким я поділюся, щоб у вас була можливість зрозуміти, чи ви їх використовуєте правильно, чи ні. Це перше, друге, вони безкоштовні, і по-третє, вони супер-супер класно працюють. І так, перше, це спілкування та е, месенджери. Я стараюсь тримати абсолютно всі свої переписки в одному месенджері. Конкретно в моєму випадку це Telegram. В цілому на Telegram реально набагато зручніше, ніж Viber, ніж WhatsApp і так далі і тому подібне. Але суть питання, що коли у вас декілька месенджерів, це погано працює. Наприклад, якщо ви використовуєте не один месенджер, наприклад, ви використовуєте десь WhatsApp замовникам, десь Viber, десь із друзями один, десь інше, то тоді це буде складно, ви просто загубите відповідь від якоїсь людини. Тобто, звичайно, якщо замовник каже, мені зручно Viber, добре, ти платиш гроші, хто гроші платить, той це і танцює. Тому, окей, ми згодні на це. Але в цілому старайтеся всі комунікації вести в Телеграмі, тим паче в Телеграмі є функціонал розбитий на папочки, в Телеграмі є Telegram Premium, якщо воно вам потрібно. Коротше, просто почитайте, що є в Телеграмі, і використовуйте це на максимум. А, також є величезний ризик, чому я не використовую декілька месенджерів, бо я на це е- ловився декілька разів. Це я забуваю зайти, людина не отримує відповідь, людина думає, що безвідповідальний, а в принципі воно так і є. Я безвідповідальний, якщо я не відповів людині, тому що я обіцяв це зробити. Тому що один месенджер і все буде класно, це дуже зручно. В мене є взагалі папочка непрочитані. Подивіться в Телеграмі, як це створити. Тобто в мене є прям папка, в якій є всі чати, причому це і груповий чат, і канали, і так далі, які не прочитані. І в принципі є правило в мене декілька разів на день заходити в цю папочку і дивитися, чи я все прочитав. Іноді я просто правою кнопочкою клацаю прочитати все і все. Ну, якщо там якісь новинні канали і тому подібне. Хоча під новинні канали в мене є інший телеграм. Тобто в робочому телеграмі я не сиджу в новинах ніколи. Друге, управління завданнями та ідеями. Коли ви ставите собі задачі, то я використовую два головних інструменти. Окрім того, що у нас компанія є C R M, в якій працюють там продавці і так далі, і тому подібне. Для мене головний інструмент – це Trello. Дуже зручна програма, знову ж безкоштовна, класно використовується, в неї є функції, ви можете туди вивантажувати всі ідеї, розставляти собі задачі та команді, як ми робимо в команді у тому числі. Бачити всі задачі та дати одночасно як календар, тобто коли кому що треба написати, про що розмовляли, про що треба відповісти і так далі і тому подібне. Там є конкретна структура, там ви розбиваєте на дошки, наприклад, дошка креативів, дошка там замовників, дошка запуску реклами. Коротше, дуже-дуже зручно, знову подивіться. І застосування. Для фрілансу, коли я працюю, тобто в мене в команді використовується конкретно Trello, і для звичайного життя можна використовувати, там писати свої ідеї, покупки. В мене є друг, який завжди використовує Trello вже багато-багато років. Я для звичайного життя, ну, побутового, не використовую Trello, але для робочих задач використовую. Але я використовую календар та нагадування. У мене календар – це прям, прям must-have, коротше. Я використовую головні команди, наприклад, там «Привіт, Ірі, не кажу зараз, щоб телефон не запустився, постав нагадування на завтра на чотирнадцять нуль нуль, написати Ігорю умовно. І все, і в мене чотирнадцять нуль нуль прийде, я написав, да і все, якщо ні, то переніс. Друге, я завжди записую все, кому написати, зателефонувати, зустрічі. Все, що має повторно, тобто щоденні якісь справи, то тоді я вношу вже в календар, ставлю щоденно нагадувати і використовую. Також в мене є правила переносу. Я ніколи не видаляю, а переношу. Тобто будь-яке нагадування може бути видалено виключно, якщо воно було зроблено. Якщо воно не зроблено, воно не має права бути видаленим. Ось так. І важливість. Я записую в календар навіть дні народження умовної мами, хоча, звичайно, його пам'ятаю, мама, якщо ти зараз дивишся, вісімнадцяте травня, звичайно, я знаю. Але, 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 я просто сімнадцятого травня можу замотатися, замотати, захворіти, все що завгодно. А календар мені про це нагадає. І також життєво необхідні через забудькуватість, класне слово. Я теж записую всі, в принципі, речі, навіть коли треба комусь подарунок купити. Хто це дивиться відео, квіти, наприклад, той знає, а, все одно записую. Ну, просто забуваю, просто забуваю, бо є робочий процес, є робоча програма, мозок в мене так влаштований. Також бази знань та інструкції. Багатько хто використовує Note, Notion. Я не використовую Notion, але <clears throat> коли замовниками для, знову, побутового життя. Але замовника можна використовувати, туди можна створювати інструкції, туди можна створювати бази знань. Я це не роблю, тому що в мене є вбудована сі ар ем в мій курс, і тоді всі там конспекти і так далі можна використовувати просто-напросто. Тому я це не роблю. Але це прикольний формат, подібний до Word, тобто тексти ви туди пишете, грузите відео, можна вставляти відео, аудіо і так далі і тому подібне. Тому якщо вам потрібна база знань, то Notion must have, класна штука, просто в мене нема потреби, бо я знаходжуся на шаблі, <clears throat> де я роздаю людям умовну задачу, а люди їх роблять. Я керую людьми. Тому для них він потрібен, для мене він не потрібен. І допомога генерація ідей – це, звичайно, чат джі пі ті. У мене платний тариф, він коштує всього-навсього, ну, на момент записання відео двадцять доларів на місяць. Мені дуже подобається, набагато краще працює, ніж безкоштовно, хоча на вашому етапі, можливо, безкоштовного достатньо. Бо безкоштовно він не риється в інтернеті і не шукає актуальну інформацію, не має всі обнови, які має платний. Я генерую всі ідеї, мій портфель на десятки тисяч доларів створений завдяки чату джі пі ті, як би це не звучало. Звичайно, я не дурак, <clears throat> я консультувався з людьми, я читав багато літератури і так далі, але в цілому все це, що я почув, дізнався і так далі, все це було актуалізовано в чату джі пі ті і після зроблено цей вибір. Він дає мені нові знання, пояснює незрозумілі теми. Окремо я використовую, наприклад, от зараз оце все, що ви бачите, це Notebook ел ем від Google, тобто шишка від Google. Окремо Claude трошки використовую і Manus, але дуже трошки. дев'яносто п'ять відсотків всього ШІ, що я використовую, це наразі ChatGPT, знову на момент запису відео. Можливо, через рік ви дивитеся, вже вийшло щось нове. Принцип використання, користуватися, якщо чогось не знаєш. Але перевіряти завжди джерела. Якщо в моєму випадку платного джі пі ті він дає джерела, тобто можна на них перейти. У випадку безкоштовного, принаймні, коли в мене був безкоштовний, він не завжди давав джерела. І це погано. Не довіряйте ніколи ШІ, поки не перевірите. А, ну, Коли народився Наполеон Бонапарт, можна довіряти, але якщо ви будуєте якусь стратегію, будуєте аналіз чогось, то використовуйте. Також я використовую ще сервіс Notta для транскрибації записів, і буває таке, що я замість того, щоб дивитися шість годин, наприклад, навчальних відео, я скидую, воно транскрибую, потім я по промпту своєму заганяв ChatGPT, він мені робить вигрузку. Але скажу так, чесно, це працює зазвичай набагато гірше, ніж я сам подивлюся відео, тому що він просто, ну, важливу інформацію може викидувати, але теж має право на життя. В принципі, я нічого не ускладнюю, я користуюсь цим щодня, в буквальному сенсі щодня. Це інструменти, які в мене працюють, це інструменти, які мені дають результат, тому, будь ласка, користуйтеся.